Так, даю малому гречану вівсяну кашу на яловичино-свинячому фарші. Ось таке. І плюс домашнє яєчко. Кажу, чекай, дай я поставлю, не можна. Не можна. Нет. Ні, чекай. Чекай, молодець, чекає. Не можна, не можна. Не. Чекай, чекай. Чекай, чекай. Ну що ж ти такий невгомовний? Дочекайся команди, поки що не можна. Не можна. Чекай. Май витримку. Не можна. Не можна. Не в... Ну да, можеш посніматися в камері. Чекай. Молодець. Молодець. Нарешті, молодець. Бутузик. Все, можна, іди, кушай, можна, можна, давай. Можна, можна, можна. Дозволяю. Молодець.